Привіт, друзі! Хірург, для якого під час облоги Чернігова лікарня стала фактично домом разом із його сім'єю. Андрій Ластовець в гостях у передачі "Наші люди".
24 лютого я був вдома. Я не пам'ятаю, який це був. Я, мабуть, 24 лютого повинен був чергувати. І я зразу зібрався і поїхав на роботу. З цього часу я залишився жити на роботі і жив до квітня, чи не пам'ятаю. Під час таких сильних бомбардувань спали там в підвалі. Найстрашніші ці моменти – це, поки не виїхали звідси діти, тому що за них переживав набагато більше, ніж за себе. І ми навіть під обстрілами, але оперували. 24 лютого я був вдома. Я не пам'ятаю, який це був. Я, мабуть, 24 лютого повинен був чергувати. Застала ця новина вдома, я прокинувся, мені зателефонували, що почалася війна. І я зразу зібрався і поїхав на роботу. З цього часу я залишився жити на роботі і жив до квітня, чи не пам'ятаю. У мене ще троє дітей забрали, і дружина теж працює в цій лікарні лікарем-фізіотерапевтом. Ми забрали дітей сюди. Тут в підвалі є бомбосховище, і під час таких сильних бомбардувань спали там в підвалі з дітьми. Це було от найстрашніші ці моменти, це поки не виїхали звідси діти, тому що за них переживав набагато більше, ніж за себе. Ну, а тоді вже як дружина виїхала з дітьми, мене попустило. Ні, сам я не думав, я розумів, що я тут потрібен, і в мене навіть не було таких думок залишити тут. Ну, спочатку, як життя ж воно не знає, що почалась війна, і спочатку і апендицити були, і гострі холецистити, тобто звичайна наша хірургічна робота, так її стало менше, але все одно люди хворіли, вони якимсь чином добирались навіть з окупованих уже повністю територій, тобто і ми навіть під обстрілами, але оперували спочатку звичайну нашу хірургічну патологію, а потім вже почали масове поступлення поранених. Вогнепальні, осколочні, коли чергу обстріляли біля Градецької, там з ураганів, чи я не пам'ятаю, такі осколочні були поранення. Бойова травма – це все-таки більше робота травматологів і судинних хірургів, а ми, загальні хірурги, більш, з таким мало, ми довелось трошки <laughs> попрактикуватися в такій роботі. Було, що ми оперували кишкову непрохідність і повністю зникло світло, і ми під фонариками налобними, там хтось мобільним телефоном підсвічував, поки там включили наш місцевий генератор. Тобто такі були моменти, так. Ну і плюс не було ж води певний час досить тривалий, то воду носили відрами. У медсестер були складнощі з стерилізацією, з обробкою інструментарію. Я б сказав, що зараз ми працюємо в звичайному режимі. В мене навіть операцій трохи більше стало, ніж було до війни.
Ну, я не бачу якихось відмінностей між тим повністю мирним життям, коли було до цього повномасштабного вторгнення, і тепер.